Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте травня, з вами знову традиційно Валерій Клочок. Кінець робочого дня, та навіть і вихідного, незалежно чи то робочий, чи вихідний день, ми підбиваємо підсумки дня, що минає. Уже традиційно визначаємо найголовніше, акцентуємо на ньому увагу і пояснюю, що власне для нас це означає. Тому, друзі, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Нас уже тут має бути ось-ось сто тридцять тисяч. Запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатись до нашої когорти. Я вам за це буду, як завжди, шалено дякувати. Отже, найголовніше сьогодні. Я виділив два блоки новин – це міжнародка і внутрішні питання. І що стосується міжнародного контексту, то, безумовно, для нас цього тижня найважливіше питання – те, які країни і коли, врешті-решт, офіційно скажуть, що їхньою зброєю можна бити по території Росії. Тому що ця дискусія в останні дні набрала неймовірних обертів, і це дуже добре, тому що ми повинні знищувати російські угрупування на їх території ще до того, як вони будуть здійснювати, наприклад, наступи чи на Сумську область, чи на Чернігівську, чи на Харківську область. Якби ми то могли робити раніше, то я точно переконаний, що на Харківщині б такої ситуації нині не було б. І от наше наполягання, в тому числі і певні наші дії на території Росії, а саме виведення з ладу е, низки радіолокаційних станцій загоризонтних, які тепер неможливо буде Росії використати для того, щоб збивати повітряні цілі, які летять десь дуже здалеку по їх території, переконали Захід у тому, що можна говорити про дозвіл Україні публічно бити їхню зброю по території Росії. І вже понад десять країн створили таку коаліцію, зокрема, офіційно підтвердили про те, що вони знімають будь-які обмеження для використання зброї по території Росії: Польща, Литва, Канада сьогодні це сказала, Латвія, Нідерланди, Швеція, Чехія, Франція, Фінляндія. І я до цього переліку відніс би також і Німеччину. Буквально вчора на спільному брифінгу Олаф Шольц разом із Макроном сказав, що Україна використовує всю зброю, яку їй передали західні партнери. І вона це робить в тому розумінні і за тим рішенням, яке ухвалює сама в рамках міжнародного права. Але він сказав, що ракети «Таурус» все ж таки передавати нам не буде, і він не поточнив, якою саме зброєю точно ми можемо бити по території Росії. Чи то німецькою, чи то французькою, ну так само, як і Макрон, вони ухилилися від цього. Але загалом я переконаний, що вже одинадцять країн як мінімум готові і оголосили про те, що ми можемо це робити. На підході з таким рішенням і Сполучені Штати Америки, я сьогодні вам з самого ранку робив огляд, про це писали журналісти видання «Вашингтон Пост».
За їхньою інформацією, очільник Держдепу США Ентоні Блінкен все-таки дотискає Джозефа Байдена, щоб він погодився надати дозвіл Україні бити американською зброєю, але малого радіусу дії по прикордонних регіонах Росії. Я думаю, це також буде непогано. Тим паче сьогодні дуже влучно було вражено місце розташування російських окупантів у Донецьку. Ну і результативне було це влучення. І якщо такі атаки будуть здійснюватися по місцях дислокації і е, на території Росії, то, звісно, наступів на Харківщину і Чернігівщину, Сумщину буде менше, або їх зовсім не буде. <clears throat> Що ще такого цікавого відбулося на міжнародній арені, на чому варто поточнити? Згадана мною Швеція сьогодні оголосила про передачу Україні нового пакету військової допомоги, до якого увійшов літак радіолокаційної розвідки та управління А С Ц вісімсот дев'яносто. Він працює в парі з літаками еф шістнадцять, які ось-ось мають до нас надійти. Ми їх вже довго чекаємо, вже два роки чекаємо. Але е, ураження радіолокаційних станцій на території Росії, в тому числі проведення інших диверсійних операцій Головним управлінням розвідки на е, території Росії і, окрім того, забезпечення безпеки польоту цих літаків є визначальним фактором, щоб вони до нас надійшли. І от літак А С Ц вісімсот дев'яносто шведський – це єдиний поки що екземпляр, який нам дозволить е, легко контролювати повітряний простір на цій території України в радіусі чотириста кілометрів. І звісно, що це дозволить повітряним силам Збройних сил України суттєво розширити можливості і посилити протиповітряну оборону. Це перший, поки що єдиний, але думаю, що не останній. Окрім того, на Заході пролунали ще дуже цікаві резонансні заяви на підтримку України. Чим далі, тим вони лунають гучніше, і це добре дискурс, який задав свого часу, вважаю, Макрон ще на початку весни цього року, можливо, навіть наприкінці зими, про те, що він готовий відправити до України військовий контингент і що треба більше допомагати Україні, зовсім змінило позицію багатьох лідерів Заходу. Хоча Макрон, направду, сам багато нічого поки що не зробив, пообіцяв уже оприлюднити план, коли ж його інструктори будуть в Україні. Так от, кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сьогодні на якійсь закритій зустрічі з донорами заявив про те, що якби він був президентом і Китай напав на Тайвань або Україна напала на Росію, то він би розбомбив Москву і Пекін. Але він забув, що Росія почала окупацію України ще в дві тисячі чотирнадцятому році, та тоді він також був президентом. Так, то було ще за Барака Обами, але і він був на посаді президента, коли Росія вчиняла наступальні дії на території України. Але таке, ну, деменція, можливо, у кандидата на пост президента. Я розцінюю це як політичну заяву, особливо на тлі того, що дискурс у США також змінюється. Питання зовнішньої політики. І, ймовірніше за все, політтехнологи Трампа радять йому більше про це говорити. Але, як пишуть журналісти видання Вашингтон Пост, То донори Трампа були трішки здивовані таким його заявам. Ну, я вам просто акцентую на цьому, що загалом зважати дуже серйозно на таку риторику Трампа не варто. Єдине додам усім скептикам, <clears throat> які пишуть мені в коментарях, що, мовляв, це Трамп зняв обмеження на постачання летальної зброї до України. Так, але була умова постачання тих самих джавелінів, які приїхали до України дійсно за часів Трампа. Їх було заборонено використовувати на фронті. Вони могли бути розміщені лише на заході України. Тобто безпосередньо ними вражати російські цілі до широкомасштабного вторгнення не можна було. Тому тут треба заради правди говорити правду. Інше повідомлення, яке сьогодні опублікувало видання The Telegraph стосовно наших перспектив у Північно-Атлантичному альянсі. Як стало відомо, то у Вашингтоні в липні буде проходити саміт ювілейний до сімдесятип'ятиріччя створення НАТО. Україна не отримає запрошення до НАТО. Цьому дуже серйозно супротивляться і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, згаданий мною Олаф Шольц. І буде змінено формулювання, будуть якісь кращі політичні перспективи, щось на кшталт того, що було минулого року, але запрошення не буде. Ну, загалом це не думаю, що така велика новина, ви про це знаєте, але вже почали про це більше писати. Ну і також Північна Корея вдається до провокацій проти Південної Кореї. Вони запустили по території Південної Кореї сто п'ятдесят ні, не снарядів, а повітряних куль зі сміттям. Зі сміттям і навіть якимсь лайном. Воно падало на території Південної Кореї. Південна Корея зробила відповідну заяву, сказала, що це провокація, але Північна Корея сказала, що це акція око за око е, у відповідь на листівки із закликом повалити пхеньянський режим, який активісти відправляли з території Південної Кореї ще раніше, також за допомогою повітряних куль. Але на чому я зважаю вашу увагу саме на цю новину? Тому що провокації на Корейському півострові продовжуються, і я не виключаю, що Північна Корея ближче туди, десь, можливо, до осені, влаштує дуже серйозну військову провокацію і обстріли цієї території, ну, принаймні до цього активно їх підпихає Росія. Тому за цим варто, друзі, слідкувати, і нестабільність у Східній Азії, вона більш ніж очевидна. Сполучені Штати Америки приділяють зараз цьому регіону дуже пильну увагу. А тепер перейдемо до внутрішньої ситуації в Україні. Сьогодні стало відомо, що сімсот десять тисяч українців безпідставно мали статус у розшуку в реєстрі «Оберіг». У Міноборони заявили, що цю помилку виправили завдяки застосунку «Резерв Плюс» і радять авторизуватися повторно, щоб почати побачити, точніше, оновлений статус.
Ну, що вам прокоментувати? На жаль, ідея хороша, яку загубили на самому початку. Я сподіваюся, що це була остання помилка. Ну, можливо, я десь і сарказмом говорю, але все ж таки добре, що є можливість оновлювати так дані, але хотілося б дійсно, щоб цей додаток допрацювали, щоб не вистоювати шалені черги в Т Ц К. Хоча дійсно сьогодні дискусії про те, чи Т Ц К встигнуть впоратися з усіма завданнями за шістдесят днів, вони тривають, вони великі. В Верховній Раді зареєстрований законопроект, який пропонує продовжити термін оновлення даних у Т Ц К до п'яти місяців, а не шістдесят днів, так як нині, тобто сто п'ятдесят днів. З цього приводу знову ж таки розгорівся вже спір між політиками. Ініціативу це зареєстрували від партії «Європейська солідарність», і багато критики лунає саме від цієї політичної сили на адресу Т Ц К, тому що вони завалені роботою, і це, на жаль, правда, так і є. Ще одна дуже неприємна новина для нас – це повідомлення поки що неофіційне, але в мене немає сумніву, що так станеться. З першого червня підвищують тариф для побутових споживачів, і він становитиме, якщо ви використаєте понад сто кіловат електроенергії в місяць, то буде чотири гривні вісімдесят копійок. Це дуже багато, це майже вдвічі більше, ніж було. Тому дійсно новина неприємна, але ну, в мене, чесно кажучи, сумніву немає зовсім у тому, що це відбудеться. <clears throat> Реакція, відповідно, що у нас буде не дуже приємна на цю всю історію. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про те, що Кабінет міністрів виділив додатково триста сімдесят мільярдів гривень на закупівлю озброєння. Це дуже правильна новина. Головне, щоб у нас влада спрацювала перспективно, ефективно у питанні закриття питань, що стосується дефіциту бюджету. Зараз дуже багато випускається облігацій внутрішньої державної позики під високі відсотки. Це гроші, дійсно, які ми залучаємо у вигляді кредитів на внутрішньому та зовнішньому ринках. Державний борг зростає, тому тут розумна фінансова і фіскальна політика дуже важлива. Але історія з підвищенням податків, вона поки що залишається в порядку денному. І законодавчих ініціатив поки що немає, але розмови стійкі тривають. Це може бути збільшення військового податку до п'яти відсотків і підвищення як мінімум на два відсотки П Д В. Знову ж таки, хочуть перекласти тягар на середній та великий бізнес і навіть на фопівців, тому що п'ять відсотків В В П, перепрошую, військового збору навіть може становити фізичним особам-підприємцям. Ну, поки що чекаємо таких новин, вони обговорюються на рівні комітетів у Верховній Раді України. Ініціатором є його е, славнозвісний Гетманцев. Ну і також сьогодні з'явився у Верховній Раді ще один дуже цікавий законопроект, який стосується виборів в Україні.
Так, дійсно, поки що виборів не планується, бо в нас воєнний стан, але розмови про те, що вони можуть відбутися, не вщухають. Те, що мені особисто відомо з інсайдів зі спілкування з народними депутатами, то є дві версії, коли вони можуть відбутися – цього року або наступного. Але в будь-якому випадку будуть змінювати виборчу систему і будуть вибори проводити за партійними закритими списками, бо неможливо буде провести вибори на тимчасово окупованих територіях. Тому для того, щоб наповнити достатньою кількістю конституційною депутатами парламент, то треба буде зробити закриті списки і можуть зробити таку одноразову акцію ад-хок, відступ від нинішнього виборчого законодавства, яке передбачає вибори за відкритими партійними списками, аби щоб депутатів було чотириста п'ятдесят. Ну це поки що на рівні розмов. Такого законопроекту не реєстрували, а є інший законопроект, який мені особисто вказує про те, що депутати готуються таки до виборів, попри те, що більшість українців виступають поки що проти. Але поки що, бо число тих, хто підтримує проведення виборів в Україні, зростає. Дійсно, на тлі не дуже ефективної роботи влади. Так от, у Верховній Раді зареєстрували законопроект за номером одинадцять триста. Мене, до речі, запитували про нього сьогодні в коментарях в попередньому відео, тому пояснюю, що він, власне, означає. Дуже хитрий законопроект, який е, спрямований про, е, щодо протидії сексизму у виборчих процесах. Яким боком сексизм і виборчі процеси, пояснюю. Ви знаєте, що у нас є квотність представництва депутаток жіночої статі, тобто депутаток у Верховній Раді. І він був недотриманий і попередні періоди, і от нині також може з цим виникнути проблема, тому що дуже багато жінок, які претендують бути кандидатами на посаду в народні депутати чи органи місцевого самоврядування, вони просто в період воєнного стану виїхали за кордон, а в нас законом передбачено, що якщо ви балотуєтесь, то ви повинні проживати на території України попередні п'ять років. Але це стосується не лише народних депутатів, а й президента в тому числі. Ну, така норма законодавча, я не думаю, що тут безпосередньо прив'язана до президента. Це історія не про президентство, а дійсно про парламент. Так от, новим законопроектом хочуть запровадити, що перебування за кордоном під час дії воєнного стану не є підставою для відмови у реєстрації кандидата на посаду народного депутата чи на, а то навіть і президента. І цей закон буде чинним відразу другого дня після його підписання і опублікування. Ну, тобто підписання і опублікування у відповідних засобах масової інформації. Сьогодні це видання «Голос України». Тому така історія про вибори. Хоча їх поки що на горизонті і не видно, але всі до них потрішку готуються. І е, я особисто не виключаю, говорив і говорю, що вибори можуть відбутися навіть і у двадцять четвертому році.
Як? Так, можуть бути проведені переговори про припинення війни в різних форматах. До цього активно готуються. Я вам ледь не щодня розповідаю про те, що різного роду мирні плани з'являються. Ми готуємося до швейцарського саміту глобального, де буде присутні майже дев'яносто представників з різних країн, тобто представники з дев'яноста країн. Паралельно готується який саміт Китаю і Бразилії. Також готується засідання саміт БРІКСу у Москві в цей же самий період, коли буде проходити е- глобальний саміт миру у Швейцарії. Зверніть увагу, що Україні надходить дуже багато зброї. Ситуація на Росії дуже нестабільна буде. Цим тиск на Китай посилюється, що вони не допомагали Росії. Росія влаштовує провокації на білорусько-польському кордоні. Я вам в попередньому відео про це розповідав. Це все, друзі, ланцюги одного великого, точніше, ланки одного великого логістичного, політичного, геополітичного ланцюгу. Навіть не випадково Ентоні Блінкен сьогодні у Молдові. Так, у Молдові, тому що це також може бути гарячою точкою цього року. І, як говорять мої колеги, то навіть є думка у Білому домі, що припиниться це все до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Втім, подивимося. Відтак, друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу такої інформації, яку я вам сьогодні озвучив. Підписуйтесь на канал, обов'язково запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої спільноти. Я вам за це шалено дякую, як завжди. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!